1898 год. Тут ще пишеться старим шрифтом, а я той новий погано читаю, а старий. І от тут оглавление. Ну, практично це наукова біблія. Ось така вона. Ну, от. Філософія. Логіка. Те, що логік. <coughs> Те, що я колись вчив в університеті. Зараз знайшов цю книжку. Теж виставили, мабуть, не потрібно їй вже. Ну, так от. <clears throat> Думаю, що якщо я її прочитаю вже на німецькій мові, то вже буду дуже грамотний.
Як би я не вчив філософію, логіку, всі ці предмети так досконало, бо я не був на філософському факультеті, це закладка, хтось вчив. <coughs> Але я не вчив, бо я все ж таки біолог. О, у мене трошечки інше було. Але десь отак от повз пробігали. Повз цього. Книжки були на українській мові, російською теж були. А це німецька. Німецька, ну що ж, ну, дуже важко читати цей старий шрифт. Я ж нагадую, що книжка ще 1898 року. От. Ну, так от. Ну, я точно її не вкрав. Не вкрав, бо вона лежала, і там багато було книжок, сучасних книжок. Ну, але я взяв цю стару книгу. Так вона і називається тут. Логік, логік, логіка. О. Вона мене зацікавила. Німецькою мовою. <clears throat> Оце <laughs> наукова біблія, так сказати. Що потрохи буду щось там читати. Отак от. Це я після роботи. Ще є якийсь час до сну. <clears throat> Завтра вихідний. Теж посплю добре. І почитаю. Ну, десь так. Всього доброго. На добраніч.